І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha. І сьогодні ми будемо грати у перегони озброєння. І дивіться відео до кінця, тому що в кінці я розповім, які скіни купляти з наклейками, якими треба купляти скіни. Ну що ж, ми починаємо. Перегони озброєння, все. Ой, вже будемо розносити всіх. О, ми ще й попалися на гарні карти Village. Я вже випускав такі відео з перегону озброєння. Та завжди випадає Village. Воно, напевно, нас переслідує. Ну, нічого, ця карта нам не завадить робити цього. Тут може спецназ. Мінус 67. І моє коронне. Просто тут стояти і всіх пушити. На. Мінус один. Ой-ой-ой. Пацана саме скін, як в мене на МП7. Дивіться. Ого, через стіну. Клас. І ще одного. Я думаю, що буде це легка партія. Уф, мене тімейти спасли. Ні, тут бос паркурує. Та що ж це? Ну добре. Будемо вже під пулеметів вириватися. Та що ж це ззаді обходить пацан? О, ні. На тобі.
Так. Поки що ідемо нормально. О, вже в нас дробовики пішли. Ось. А як? Я ж попав в боса? Ні? Мінус один. Дивіться, як можна. З 8 патронів. Ого! Ого, через стіну. Все. Може, останній дробовик. Ой, я думав, що вже мене з ножа. На криші. А давайте ми теж так зробимо. Що, не можна мені? Та що ж це? Ну, зараз це буде. Та ну. Ну, добре. Не будемо вже не піддаватися, пригати. Ну, давайте останній раз. А. Воно не прострілює. Почти не звалилось АВМ. Ого. О, полетів. На Мішу нариваєтеся ви. Та ну, тімейти не дають кілів. І на тобі. Ого. Так, заходимо. Тобто, ще хтось має ні? Yes. На, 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 на. О, в мене з G22 завалив. Пацан. На. Так. Наша ціль дойти до ножа. Уф, я почти попав носкопом. Ну, давайте тут будемо.
Ого, вправний. На. Так, чекаємо. Чесненького немає. На тобі. Так, перезаряджаємося. Ми вже на М110. О, ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Давайте на нож когось. Є. На нож було не тяжко. О, ні. Танчик, ти що? На. Прямо П-350 нам вже дали, взяли точніше. І наша команда програє. Ну нічого, ми вже дійшли до П-350. І я обіцяв в кінці відео розказати, що там є в самій наклейці. Давайте вже будемо виходити. Бокс, напевно, в мене немає. І за наклейки розкажу і ще одну секретну інформацію. Перше я розповім за наклейку. Дивіться, я купив, ну, Фамас, Акамонка. Ну, Акамонка і Акамонка, ви скажете, так? Зараз оглянемо. А тут наклейка з нового Battle Pass. Я неї купив, ось, дивіться. Зараз.
Так, за одну голду 90. А ця наклейка точно рарко буде стоїти, ну, голди, якщо почекати, то 9, і ми неї зможемо продати, і ми будемо в плюсі. І переходимо до секретної інформації. Дивіться. Бачите, ось його акції Sharp Set. Ось ще зараз. Ось магазин акцій. Знаєте, чому вони на Sharp? Тому що буде обнова. Я зайшов у клан розробників, а в них вже там писали на шостий сезон, а можна було перегорнути на сьомий. Тому вже вийде сьомий сезон. Але, на жаль, Sharp кейси будуть удаляти з гри. Тому закупайтеся колекцію Sharp. Ми зрозуміли. Зараз це Sharp колекція, тому якщо я ще купив Sharp колекцію з наклейкою, яка десь буде 9, можливо, ще більше голди стоїти, то я вийду в дуже великий плюс. Ну і на цьому відео буде завершено. І всім до побачення!